Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 35 рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема. Ось цей 35 рядок. У нього теж коротенький рапорт. Зараз я покажу. Ось. У нього, виходить, рапорт ось такий, 22 петлі. Так, давайте розберемо на трьох стовпчиків, навколо верхівки спільної, трьох стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом попереднього ряду в'яжеться один рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі, навколо двох стовпчиків попереднього ряду два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом, дві повітряні петлі і так само навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчика попереднього ряду в'яжеться два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом. Дві повітряні петлі і тут три стовпчика рельєфних опуклих лицьових зі спільною верхівкою навколо двох стовпчиків рельєфних опуклих лицьових зі спільною верхівкою, стовпчика з одним накидом і так само двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків зі спільною верхівкою попереднього ряду. І далі повторюється ось цей фрагментик з двома парами рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом і трьома парами повітряних петель. Ось він. Все, і тут це вже кінець рапорту. Тобто ось цей стовпчик рельєфний опуклий лицьовий навколо спільної верхівки трьох стовпчиків рельєфних опуклих лицьових зі спільною верхівкою попереднього ряду, це вже початок нового рапорту. Все, давайте це пров'яжемо. Так. Три повітряні петлі підйому. І ось верхівка трьох стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом зі спільною верхівкою. Навколо цієї спільної верхівки ми робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі навколо цих двох стовпчиків ми робимо рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом.
Дві повітряні петлі, такий само фрагмент, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Так, тут гарно нам вже знайомий елемент, коли ми робимо три стовпчика рельєфних опуклих лицьових навколо стовпчиків попереднього ряду зі спільною верхівкою. Так. І всі три петлі разом. Ось цей листочок закрився. Далі ми повторюємо ось цей фрагмент, де у нас дві пари рельєфних опуклих лицьових стовпчиків і три пари повітряних петель. Раз, два, дві повітряні петлі, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі і так само два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі, все. Ось такий рапорт. Цей рапорт потрібно повторити ще 23 рази. Загалом у нас 24 отаких однакових рапорти. Давайте я виконую і повернусь до вас, щоб показати, як закрити рядок. Так, я пров'язала 24 ось цих рапорта. Ось тут позакривалися ці листочки. І будемо закривати 35-й рядок. Тут у нас останній фрагмент — це дві петлі повітряні. Тут у нас один стовпчик рельєфний опуклий лицьовий з одним накидом. Верхню петлю цього стовпчика заводимо гачок і робимо з'єднувальний стовпчик. Все, 35-й рядок нашого чарівного джемпера, ажурного, такого цікавого, закінчений. Так, ось так виглядає перед. Получається перед і плечі, така як кокетка по колу. І ось так, такий вигляд має спинка з ростком. Ось так. Все. Всім гарного дня, бережіть себе. До побачення.